Чого ж насправді бояться українські садівники? Саме про це буде сьогоднішнє відео. І, до речі, сьогодні мова не піде про павуків та павутиння, хоча і це для когось теж є досить великим страхом. Всі страхи ми умовно поділили на дві категорії – реальні та забобонні. До реальних страхів, з яким нам найчастіше, напевно, доводиться працювати, це коли люди бояться висаджувати рослини через те, що вона може загинути. Що робити для того, щоб подолати цей страх? Вам потрібно буде озброїтись знаннями. Якщо ви підійдете із об'ємом інформації про рослину, яку ви хочете висадити, ви будете знати, де її посадити, що вона вимагає для гарного росту та розвитку, які добрива, які умови. Тоді ви значно підвищите шанси цієї рослини на приживлюваність. Також останнім часом дуже актуальним є питання поливу. Тому при висадці нових рослин контролюйте стан ґрунту, він має бути вологим. Ну і, звісно, профілактика від хвороб та шкідників теж є надзвичайно важливою. А поділіться зараз в коментарях своїм найбільшим страхом, який стосується саду та садівництва. Буде цікаво, чи потрапите ви в топ найпопулярніших. А ще одним оберегом від страху загибелі рослин є робота із перевіреними постачальниками посадкового матеріалу. Іншим страхом, з яким ми часто зустрічаємось, є страх не вгадати із терміном посадки. Найчастіші питання, які нам задають в центрі садівництва. Рано навесні чи вже можна садити, потім якийсь дуже короткий період, коли всі спокійні, і потім починається питання, чи ще можна висаджувати. Для пропрацювання цього страху послухайте професіоналів. Висаджувати рослини, які мають закриту кореневу систему, тобто вони вирощені в горщиках, або ж вони вирощені в ґрунті, але викопані у правильні терміни і на центрі садівництва знаходяться комовані, тобто це грудка землі із тканиною, із сіткою металевою, яка тримає цей ком. Такі рослини можна висаджувати цілий рік. Ще одним частим страхом є страх висаджувати великі рослини на своєму подвір'ї. Якщо у вас середнього розміру сад, ви цілком можете висаджувати повномірні дерева. Іноді навіть висота дерев у 10 метрів людей лякає, але подумайте про пропорції. Дерево має бути більшим за будинок для того, щоб воно створювало затишок, щоб воно давало тінь, щоб воно давало особливу атмосферу і певний такий мікроклімат. В крайньому випадку, якщо ви хочете висадити рослину, завжди її можна стригти. Стригти можна всі рослини, як листяні, так і хвойні. От зараз тут у нас приклад рослина хвойна, це псевдоцуга мензіса. Ця рослина є дуже високою в своєму природньому ареалі, вона виростає до 50, навіть 75 метрів. Ми її постійно стрижемо, вона стрижеться раз на рік.
За рахунок частої стрижки вона має чітку форму крони, дуже щільну, виглядає це неймовірно ефектно. Ми її доростили до розміру, за яким зручно доглядати, і далі плануємо її зістригати. Тому використовуйте ножиці, секатор, і ви завжди зможете висадити будь-яку рослину на будь-якій ділянці. А ось ми підійшли до забобонних страхів, яких ми зустрічали досить багато. Серед них заборона висаджувати хвойні рослини в себе на ділянці, оскільки це може принести якесь нещастя. Стосовно цього твердження ми абсолютно не погоджуємось. Подорожуючи, ми зустрічали дуже багато хвойних рослин, посаджених на приватних ділянках в європейських країнах. І особливо в таких країнах, як Данія та Швеція, там мешканці взагалі вважають себе одними із найщасливіших у світі, у них теж росте дуже багато хвойних. Тому прив'язувати нещастя до хвойних рослин взагалі, ми не знайшли підтвердження цій теорії. Також ми зустрічали твердження, що не можна висаджувати у дворі дерева плакучої форми, так називається форма гілочок, коли вона похилена донизу. Якщо вам подобаються ці рослини і ви хочете їх використати в своєму саду, але вас зупиняє ця забобона, перешкода, давайте придумаємо для них іншу назву. Вони будуть мати не плакучу форму крони, а, наприклад, поникаючу, або ж якусь іншу, яка вам більше до вподоби. Сподіваюсь, після цього відео ви трішки по-іншому подивитесь на всі страхи, які оточують, в принципі, сад і садівництво, і зможете більше використовувати рослин, сміливо їх поєднувати між собою, створювати унікальні композиції, створювати свої власні сади із своїм власним духом, із своїм світосприйняттям. Але чомусь дуже дивно, що наші відвідувачі не мають страху придбати неякісний або матеріал, який не відповідає сорту, або взагалі неживий матеріал в інтернет-магазинах. Дуже часто ми зустрічаємося із запитами, коли до нас приходять відвідувачі, приносять якісь незрозумілі саджанці або взагалі просто прутики і просять у нас консультації, чи це дійсно та рослина, яку вони заказали, чи вона в гарному стані, чи вона приживеться в них і взагалі що з цим робити. Тому ми дуже сподіваємося, що в садівників все-таки буде вироблятись цей страх придбати неякісний матеріал в інтернеті.